Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. З вами на зв'язку я, Ігор Бабак. Засніму сьогодні невеличке відео про те, як пройшли морози невдало у нас. Поморозило картоплю, поморозило все. Але ми на цьому не зупиняємося, тому що картоплю поморозило, то нічого такого страшного нема, трохи буде менше врожаю, але все, все рівно е- ми з цим боремося. Я думаю, все зробимо. Агроволокно не допомогло, мороз був мінус п'ять, воно промерзло, але по ходу далі треба буде в наступному році, як буде все добре, нормально, то треба буде нам накривати агроволокном, а зверху накривати пленкою. О, бо іначе воно нічого не вийде у нас тоді. Промерзає, не витримує п'ятдесяте агроволокно, і воно не витримало. От, зараз я засніму, покажу вам, як це все робити. Зараз включений он туман, іде полив е, цибульки, чесноку. Трохи зніму, певно, може і не видно буде, як воно поливає. Але наскільки, покажу навіть, наскільки воно пробиває одна лінія. От, зараз. Так, ну сюди, бачите, це отак от поморозило. От, картопельку нашу. І вон там он ящики ми виставляли. А оце на ці е, стирчаки, палички такі дівали двохлітрову флягу з-під лимонаду, от, щоб воно підняло. Але воно не спасло. Але це нічого. Не переживайте, у кого таке сталося. От, треба його дуже сильно полити. Це дружина займеться трохи пізніше, зараз пообідає. От, і буде його поливати, цю е, картопельку. Так що це нас не лякає. Дуже, звісно, воно, звісно, погано, але що зробиш? Нічого ми в цьому не зробимо. Це така погодні, такі погодні умови. Але ладно. Так, тепер покажу вам за туман. Не знаю, буде видно, не видно, як воно поливає. Можливо, ми, бо мені сонце відсвічує, можливо, і видно буде. Оце, бачите, ось де одна полоса і прошиває аж до тої полоси. Воно де. Та полоса не вімкнута. Ну, зараз воно ще й вітер в цю сторону, і воно пробиває ось сюди. Її можна повертати. Трохи повернути на бок, буде поливати ту сторону. Так що якось так, це такий туман. Ну, при вітрі, звісно, воно не дуже і добре, але дружина вімкнула. О, те, що я казав, вон краніки ці підтікають потроху, там резиночка така стоїть, е- кругла.
Десь товщиною, певно, міліметрів три, мабуть. От, не знаю, ще до того не добирався. Можливо, буде треба купити ремкомплекти, замінити. Ну, поки що в мене часу на це все нема. Є як є. От. Так що, отак у нас пройшли погодні умови такі. Далі воно все вже теж, вон яка у нас редісочка там. От. Цибулька погано, прихватило морозом і все. Ну, щось буде, хватить для себе. Так, бачите, сюди воно все пробиває в ту сторону. І все, воно, бачите, таке свіженьке, хоч на базар його вези. Так що бурячок там трохи зимовий зійшов, там морковочка вон далі. Поганенько, ну, якось буде, як то кажуть, для нас його хватить. О, та насчет полуниці, що я хочу сказати. Хочеться, звісно, і ранішої, але на все треба вкладувати кошти, яких, як завжди, у нас трохи недостатньо. Бо треба це агроволокно, щоб ми накривали, ну, накривати ще пленкою, а плівка ця теж коштує гроші нормальних. Оце, щоб все це зробити, так я казав, стоїчками і з гіпсокартона профілем, то я так, якби казати, на пальцях прикинув, то тисяч десять треба вложити. Ну нічого, то таке вже. Буде як буде. Ми до цього йшли, поки знайшли ці сорти. Далі будемо йти до того, щоб їх е, ну, як можна більше зберігати. Так що, певно, може, а мальвіна, бачите, вона неприхотлива до морозів. Ну, як неприхотлива, її мороз не страшний, бо вона пізня. І вона дуже смачна. О, так, певно, що будемо ми, мабуть, його більше розсаджувати. Може, сюди будемо пересаджувати, так, щоб воно було полосою, це все. Оце все кусок оцей під мальвіною. А там оставимо Сірію, Азію. О, ну, коротше, це все в процесі, як кажуть, життя у нашого. От. І будемо далі все вирощувати. Повирівнювати, бо воно тут трохи нерівно. Все треба вирівняти в один цей. Бачите, такі от ящики ми ложили, щоб наверх класти агроволокно. Але зараз он десь, бачите, квіточка. Видно, видно, не видно, видно, певно буде, да? От, вона живенька.
А далі вже десь там є таке, що знаходив, були чорні квіточки. І воно живенька квіточка. Ну, ці ще багато не розпустилось, це нас якби спасло, але там, де вже було вже розпущене, воно де квіточки живенькі. А ось сюди, вон, бачите, вон чорненька квіточка, то вже все. Йому вже, кажуть, кирдик прийшов. От. Ну, а там далі, ось сюди, бачите, дивіться, ось сюди одна живенька, а ось в рядочку вже одна і пропавша. Так що таке, ну це погано, це стовпчики оці прориває агроволокно. От. Все треба міняти. Дуги теж не спасли. Оці, я кажу, треба все накривати агроволокно, хоч п'ятдесята товщина, але й накривати ще пленкою. О. Ну, сюди он чорненьке, а далі он світленьке, воно де чорненьке. Так що це хотів так засняти вам те, що пройшло по морозам, поморозило всю Україну, де з ким не переписувалися. Воно, бачите, як померзло. Але то нічого, потім, як то кажуть, діти будуть, ми його прольємо, О, корнєва збереглася по-любому, бо я дуже гарно його огорнув мотоблоком. І все, ну трохи менше буде, ну, та й що на цьому розстраюватися, чи що поморозило і сади, і все поморозило. Так що з вами на зв'язочку. Щиро дякую за коменти, за підписки на мій канал. Підписуйтесь, будемо спілкуватися. Може, хтось іще щось підскаже таке. От, по вирощуванню. Дякую. На зв'язку.